Ой, вы кони, вы кони стальные, боевые друзья трактора.
Індустріалізація сільського господарства Сполучених Штатів Америки автоматично породжувала безробіття, але не створювала голоду на фермах. Ті, хто не міг купити собі трактор, не розвивалися у плані бізнесу, але вони мали засоби виробництва та землю, за допомогою чого їм можна було годувати своїх підопічних. Інша справа була в Радянському Союзі: людей спочатку позбавили землі та засобів виробництва шляхом колективізації, а потім випустили на колгоспні поля трактори, комбайни та автомобілі, що належать не колгоспам, а машинно-тракторним станціям, які були самостійними суб'єктами господарювання і не несли відповідальності за голодних колгоспників. Однак, не забуваймо, що ми розглядаємо процеси, що відбувалися в радянській Росії, у взаємозв'язку з індустріалізацією радянської економіки та кризою надвиробництва у Сполучених Штатах Америки. Нам буде важко не помітити, що колективізація сільського господарства в Росії почалася у 20-х роках минулого століття з об'єднання сільськогосподарських земель у величезні масиви, придатні для обробки трактором. А перший трактор зійшов із конвеєрів Сталінградського тракторного заводу лише 17 червня 1930 року, тобто на об'єднання земель було кимось відведено 10 років. То співпало? Можливо. Але ми вже знаємо, чим є збіги у взаємному плануванні двох великих світових держав, між якими навіть не встановлені дипломатичні взаємини. Настав час нагадати шановному читачеві, глядачеві чи слухачеві, що дипломатичні відносини між США та Радянським Союзом були встановлені 16 листопада 1933 року за ініціативи президента США Франкліна Рузвельта. І ось тепер ми можемо правильно сформулювати питання про те, як називається співпраця двох держав, які перебувають у дуже тісних і масштабних ділових відносинах протягом кількох десятків років, але не встановлюють між собою дипломатичних відносин. Чи є такі держави одна щодо одної окремими державами, якщо вони між собою тісно, великомасштабно та довгостроково співпрацюють і не вступають у міждержавні відносини? Як відомо, окремі штати Сполучених Штатів Америки не встановлюють між собою дипломатичних відносин, оскільки є складовими частинами єдиної держави. Не встановлюють між собою дипломатичні відносини та окремі галузі Росії. Але це не заважає штатам довгостроково та масштабно співпрацювати між собою. Не заважає співпрацювати окремим областям Росії. Навпаки. Це усуває перепони, пов'язані з експортом, імпортом, митницями та оподаткуванням. Виявляється, що цілі держави можуть між собою співіснувати, як окремі штати чи окремі області єдиної цілої держави. Це саме те, що ми бачимо у співпраці Сполучених Штатів Америки та Радянської Росії в роки кризи надвиробництва та Великої депресії в США. Про те, що було далі, я розповім у наступній серії цього відео. Якщо вас зацікавили матеріали, викладені в цьому відео, його повний текст із зазначенням на першоджерела знаходиться за посиланням, вказаним у першому коментарі до цього відео. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи важливе.